Вітаю всіх у світі книжок. У цьому відео хочу розповісти про книги, які мені вдалося прочитати навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. Цих книг вийшло не так багато, всього десять, тому що було величезне бажання читати, але виникали якісь свої труднощі на роботі, і тому не завжди був час і не завжди були сили прочитати більше книжок. І я вирішила все ж таки зняти таке невеличке відео, підсумок прочитаного навесні і поділитися з вами своїми враженнями та коментарями. Отож, спершу я розпочну із книги, яка є достатньо символічною, тому що розповідається про книжки, про бібліотеку. Це ось така книжка-новиночка від видавництва «Лабораторії» «Остання бібліотека» від авторки Фреї Семпсон. Це англійська письменниця сучасна, і це її дебютний роман. Дуже зручно тримати цю книгу, коли читаєш, в неї така м'яка палітурка. І ця книга прочиталася мною дуже швидко, вона така досить легка в сприйнятті і швидко читається. Якщо ви книголюб і любите читати про книги, то я вам раджу познайомитися з цією історією про дівчину, яку ось ви бачите тут на обкладинці. Її звати Джун, їй двадцять вісім років, вона проживає на такому невеличкому селищі і працює в бібліотеці. Вона любить свою роботу, обожнює читати книги, і в цій книзі є багато посилань на відомі, такі всесвітньо відомі книжки та письменників. І в неї така досить складна доля, вона живе сама, тому що в неї померла матір, і в зв'язку із цим у неї не було можливості навчатися в університеті, хоча вона дуже розумна. І вона працює в цій бібліотеці, і раптом трапляється така ситуація, що бібліотеку мають закрити. Відвідувачі цієї бібліотеки намагаються зробити щось для того, щоб її не закривали, тому що для них це не просто місце, де вони можуть взяти книгу, почитати, а також місце, де вони зустрічаються, де вони можуть поспілкуватися. Їм подобається ця атмосфера і саме це місце, тому вони борються за те, щоб не закривали цю бібліотеку. І ось тут у нас є і любовна лінія, така досить романтична. Книга читається дуже швидко, вона невеличка і, е, я думаю, сподобається найбільше тим, хто любить таке легке читання для дозвілля і хто любить читати про книжки. Мені вона сподобалася. Далі хочу показати книгу, яка трохи нетипова для мене, тому що я загалом такі книги не дуже читаю. Це книга моєї сестри, яка дала мені її почитати. Називається вона «Есенціалізм». Це нон-фікшн, книги по саморозвитку. І е, автор у нас тут Грег Маккеон «Мистецтво визначати пріоритети». Це книга від нашого формату. Вона невеличка, тут двісті тридцять десь сторінок, і читається досить швидко, легко, зрозуміло і доступно, тому якщо ви хочете почитати щось для того, щоб навчитися або зрозуміти для себе, як знайти більш важливі такі напрямки у своєму житті, як навчитися економити свій час, а також відсіювати все непотрібне, якісь дрібниці, якісь неважливі речі і зосереджуватися на найголовнішому, то я вам можу радити цю книгу. У мене вона дуже швидко прочиталася, і я, в принципі, не жалкую, що витратила на неї свій час. Якісь е, наводяться приклади, е, і загалом вона дуже-дуже доступна і легка в сприйнятті. Тобто це книга про те, як зосередитися на головному, як не розгалужувати себе на різні справи і робити своє життя більш якісним і роботу свою більш якісним, а від, ну, відсіюючи якісь непотрібні речі і вибираючи для себе основні напрямки. Тоді життя стає легшим, зрозумілішим і більш якісним. Наступною покажу книгу, яку я купувала уже досить давно, десь рік назад, і це дилогія. Це перша частина, є ще друга частина. І ця книга називається «Одна істина, коронована зорями королева» від авторки Дженніфер Бенкау. Це фентезі, і розповідається тут про сестринську любов, про е, пошук себе. Це така пригодницька історія, фентезі-історія про ось цю головну героїню нашу, яку ми бачимо на обкладинці цієї книги. Її звати Мейлін. І тут у нас ніби два таких світи – сучасний та фентезійний. Ця дівчина навчається в коледжі, і в неї така складна ситуація, вона проживає з матір'ю і своєю сестрою, яка паралізована, тобто вона в комі, ця сестра, і за нею потрібно постійно доглядати, це дуже складно, мама працює на декількох роботах, і ем, дівчина не може знайти порозуміння із своїми однолітками, однокласниками, в неї певні труднощі в цьому плані, і одного разу вона потрапляє у цей фентезійний світ, які з неї там трапляються пригоди, як вона е, виживає в цьому світі. Звісно, там з'являється у нас е, герой, чоловік, який їй допомагає вижити і досягнути своєї мети. Е, Загалом хочу сказати, що це така легка книга, не можу сказати, що вона мені дуже сильно сподобалася, але в той же час її було приємно читати, легко. І що мені сподобалося в цій книзі, це саме відносини між сестрами і те, як наша головна героїня намагалася врятувати свою сестру, навіть не шкодуючи своє власне життя. Далі хочу показати вам книжку відомої письменниці Елізабет Гілберт «Природа всіх речей» від видавництва Старого Лева.
Така незвичного формату книжечка, маленький в неї такий формат, але вона досить об'ємна, тут майже сімсот сторінок. Єдине, що мені не дуже сподобалася ця обкладинка, вона така soft-touch і чорна, тому видно всі плямки, вона така не дуже практична, не дуже якісна, але загалом книгу зручно тримати в руках і читати. Ця книга мені сподобалася. Це такий історичний роман, який показує нам роль жінки, взагалі життя жінок у шістнадцятому-сімнадцятому сторіччі. У нас в центрі сюжету жінка від самого її народження і на протязі всього життя ми спостерігаємо за її становленням, за тим, як вона дорослішає і е, як вона пізнає себе, своє тіло, свою зовнішність і взагалі е, світ навколо себе. І е, вона виросла в такій заможній, багатій родині, е, була дуже близькою зі своїм батьком, який був багатим, заможним бізнесменом і е, розумним, займався наукою, е, садівництвом. Тобто в нього постійно були в домі такі розумні люди, професори, різні науковці, і ця дівчинка росла в саме такому колі. Вона розуміє, що народилася не вродливою, не дуже гарною, але любить свою справу, те, чим вона займається, досліджує рослини, мох і ось розповідається про тих людей, які зустрічаються їй на протязі її життя. Книга феміністична, про роль жінки, про суть нашого життя, про виживання і становлення особистості, тобто свої якісь пріоритети і взагалі те, чим ти займаєшся в своєму житті, і чи є в цьому якийсь сенс для світу взагалі, для всесвіту і для майбутніх поколінь. Загалом мені ця книга сподобалась, не можу сказати, що це прям топ, якийсь, одна з найкращих книжок, яких я прочитала. Я помітила для себе, що книги Елізабет Гілберт, я їх читала вже дві, це «Їсти, молитися, кохати», така більш популярна книга, і ось ця друга «Природа всіх речей». Вони дуже цікаві на початку, тобто те, як зав'язує сюжет авторка на початку, мені дуже подобається, як все розгортається досить так динамічно, і під кінець книги мені трохи стає нудновато. Наступною хочу показати вам книгу, яку я чекала і ем, одразу купила собі, коли вона з'явилася у продажу. Це книга відомого сучасного американського письменника Джона Ірвінга «Молитва за Овеном Міні». У цього автора я читала уже дві чи три книги, і це вже третя книга, мабуть, від видавництва «Фабула», дуже гарне видання, мені подобається ось таке обкладинка, як під тканину зроблено. Книга досить об'ємна, тут майже сімсот сторінок, і читається, в принципі, вона швидко, тому що у Джона Ірвінга такі Цікавий сюжет, захопливий, динамічний, події досить швидко розвиваються, і, і, і це мені подобається. Але мушу сказати, що ця книга мені не дуже сподобалась, тому що, можливо, вона не дуже мені близька, і ті теми, які тут відкриваються, були якось мені не відгукнулися. В основному у нас тут розповідь про віру, про різні релігії, про віросповідання різних конфесій, і дуже багато ось цих тем про церкву, про віру. І сам наш головний герой теж до кінця цієї книги ми спостерігаємо за цим, як він стає більш такою віруючою людиною, і в цьому йому допомагає його найкращий друг Овен Міні. На початку історії з найперших речень ми розуміємо, що трапилася якась трагічна ситуація з його матір'ю, до якої причетний його найкращий друг Овен Міні. Що там відбувається і як потім це все розвивається далі в книзі, ви можете прочитати самі на сторінках цієї книги. Але хочу сказати, що книга може бути і трошки тригерною, тому що тут багато розповідається про війну. Ми також зараз перебуваємо в стані війни. Тут у нас війна у В'єтнамі і участь Америки у цьому, а також американських солдат і хлопців, які мають брати участь у цій війні, хочуть вони цього чи не хочуть. Тобто, можливо, для когось це буде досить близька ця тема, але мені не дуже це сподобалося. Це така автобіографічна історія про самого автора Джона, тому що головний герой у нас теж Джоні, і ця місцевість, де він проживав, також місце батьківщина нашого автора, нашого письменника. Книга про дружбу, про силу віри і про війну, і книга дорослішання, тобто у нас розповідається про становлення і дорослішання, і про долю ось цього головного героя Джоні, як він розповідає про свого найкращого друга. А тепер я хочу розповісти трішки про ті книги, яких у мене немає зараз в наявності, але які я читала весною. І розпочну із книжки Ернеста Хемінгуея «Мати і не мати». У видавництві Старого Лева вийшла ціла серія книжок Ернеста Хемінгуея, і мені дуже подобається, як вони видані, їхнє оформлення і якість цих книжок. І ось я, прочитавши ось цю книгу, звичайно, маю бажання познайомитися з іншими творами цього письменника. «Мати і не мати» розповідає нам про е, життя е, рибалки. Це такий сильний чоловік, який багато чого е, пережив у своєму житті, який показує справжню мужність, силу волі і бажання покращити фінансовий стан своєї родини, своєї сім'ї. Таким чином він пов'язує своє життя із контрабандою, контрабандистами і До якого трагічного кінця призводить, призводять ці зв'язки, ви можете прочитати у цій книзі. Загалом мені книжка дуже сильно сподобалася. Вона дуже швидко читається, взагалі вона така невеличка, там десь приблизно двісті сторінок. І я загалом дуже люблю книги про море, океан, на таку морську тематику, тому ця книга мені дуже сподобалась. В ній розповідається про різні соціальні верстви людей на Кубі і як вони виживають, і як вони заробляють собі на прожиття, і про всю таку несправедливість, соціальну несправедливість, нерівність, і про силу волі, про мужність. А про наступну книгу я не буду багато говорити, тому що вона мені не надто сильно сподобалася. Це сучасна письменниця Міранда Коблі Геллер і її «Паперовий палац». Така нашумівша книга, нещодавно вона виходила в продаж і така новинка, можна сказати. Але вона мені не надто сподобалася, і те, як пише авторка, мене не зачепило. Розповідається про жінку, яка вже в такому зрілому, дорослому віці повертається до місця свого дитинства, яке побуду... місце біля озера і будиночки, які побудував її ще дідусь. Чому назва така «Паперовий палац». І це такий психологічний роман про ем, таке копання в собі, в, сво, в своєму житті, про те, як би могло склатися інакше життя. Вона зустрічає ем, своє перше кохання чоловіка, якого теж вже є своя сім'я, вже доро... і, і у неї також є дорослі діти, і у неї є можливість повернутися і бути разом з цим чоловіком, який вона врешті-решт робить вибір, ви можете прочитати на сторінках цієї книги. Про її дитинство, про її матір, тобто це такий теж роман дорослішання, що вона пережила в своєму дитинстві. Ще мені вдалося прочитати книгу Гебріел Зевін, книга, яка називається «Славетне життя Джея Фікрі». Цю книгу я брала в бібліотеці, і вона така тонесенька, невеличка, читається швидко, дуже легко, доступно, але піднімає такі багато соціальних тем про там, расову дискримінацію, про ем, таке нерозділене кохання, тобто там багато тем у цій книзі, але от зараз я навіть, якщо відверто, не можу згадати повністю сюжет, тільки так дуже поверхово. Книга не дуже мене зачепила, розповідає про чоловіка, який втратив свою дружину, він такий самотній, він працює в книгарні, і одного разу в цій книгарні він знаходить маленьку дівчинку, маленьку дитину, Яку хтось сюди, куди хтось підкинув йому. І е, спочатку він хотів від неї відмовитися, звісно, і звернутися до соціальних служб, але потім він е, так прикипів до цієї дитини, що він е, вирішив її залишити у себе. Вона виростає поруч біля нього в його будинку, стає такою дорослою вже дівчиною, е, навчається в коледжі, така розумна, обізнана, дуже любить читати, звісно, як і сам головний герой цього роману. Ця книга така досить душевна, емоційна. Наступна книга теж не вразила мене, але ця книга отримала Пулітцерівську премію дев'яносто дев'ятого року. І вона така невеличка, досить невелика ця книга, маленька, але читається важко, досить така заплутана історія. І це Майкл Кеннінгем та його роман «Години». Книга розповідає про один день із життя трьох жінок, абсолютно різних жінок. І тут йдуть у нас відсилки на Вірджинію Вульф, на її життя, на цю письменницю. І для того, щоб читати цю книгу, звісно, бажано вже бути знайомим із творчістю цієї письменниці відомої Вірджинії Вульф, і читати якісь її книги і захоплюватися творчістю цієї письменниці. Мене книга абсолютно не вразила, я її не до кінця, мабуть, зрозуміла, хоча це ж знову ж таки така життєствердна історія про пошук себе, про, про жінку, про жіночу долю, про якісь ситуації, які трапляються в житті. Така психологічна книга, звісно, і вона важко читається. Важко, незрозуміло, і це така книга на поціновувачів творчості цієї авторки Вірджинії Вульф. І ще одну книгу я читала навесні. Це книга відомої сучасної письменниці, зараз дуже багато видають її книжок, перекладають, Колін Гувер, і книга називається «Лейла». Це такий містичний детектив, тут багато містики, перевтілення душ, і загалом мені ця книга сподобалася. Нічого особливого ніби немає в цій книзі, але мені її дуже цікаво було читати, і в моменті, коли я читала цю книгу, мені було дуже цікаво, і сюжет такий захопливий був, і було цікаво дізнатися, чим закінчиться вся ця історія. Це така романтична історія про е, силу кохання, про перевтілення душ, про молодого хлопця та дівчину, які абсолютно випадково познайомилися на вечірці, на весіллі, ось весіллі сестри цієї головної героїні. І в них зав'язується такий роман. Хлопець дуже популярний, такий, в нього є свої соцмережі, і в нього є свої фанати, і в них таке кохання, але потім трапляються трагічні такі моменти, і як все змінюється, перевертається з ніг на голову, і як потім цей хлопець намагається повернути свою дівчину, як він е, хоче, щоб вона була поруч з ним. Тобто це така романтична історія з нотками детективу і нотками містики. От саме така містична лінія мені дуже сподобалася е, в цьому романі. Тому е, при нагоді, звісно, хотілося б познайомитися з іншими творами Колін Гувер. Я знаю, що їх зараз дуже багато, можливо, ви мені порадите якусь одну із кращих її робіт. І те, як пише авторка, мені сподобалось. Дуже легко, цікаво, захопливо. І я би, звісно, хотіла би познайомитися ще з якимись творами. Пишіть в коментарях, що ви читали із книжок, які я вам показала, розповіла сьогодні. І подобаються вони вам чи ні, можливо, якісь свої рекомендації можете мені написати в коментарях під цим відео. І до зустрічі у наступних відео на моєму каналі. Хай вам всім щастить, до нових зустрічей!